Друзі, привіт! Сьогодні пропоную чудовий рецепт сирного пирога із маком. Такий домашній пиріг виходить вишуканий, дуже смачний та гарний. Він неймовірно ніжний і готується зовсім нескладно. Обов'язково спробуйте. Цей сирний пиріг наповнює дім неймовірним ароматом і точно може стати вашою фірмовою стравою. А також можна його прикрасити ягодами чи фруктами по сезону, і буде прекрасна альтернатива будь-якому торту. Отже, розпочинаємо із приготування пісочного тіста. Для цього яйце перемішуємо із цукром і додаємо розтоплене вершкове масло. Додаємо борошно, розпушувач і замішуємо еластичне тісто. Довго місити не потрібно, лише зібрати все в одну грудку. Далі ось так розподіляємо тісто по розміру форми і формуємо бортики приблизно 2-3 см. Та відправляємо тісто разом із формою у холодильник. Сухий мак заливаємо кип'ятком і варимо 15 хвилин на середньому вогні. Далі зливаємо зайву рідину і начинка готова. Далі готуємо начинку. Для цього з'єднуємо сир, яйця, цукор, ванільний цукор і перебиваємо це все блендером, щоб утворилася однорідна маса. Звісно, краще обирати домашній сир, якщо є така можливість, але сюди чудово підійде і магазинний сир. Важливо, щоб він був із високим відсотком жирності. В кінці до сиру додаємо крохмаль, мак та все перемішуємо. Сирно-макову начинку виливаємо на корж, рівномірно розподіляємо і відправляємо у розігріту до 170 градусів духовку на 40 хвилин. Пиріг має підрум'янитися по бокам і також охолоджуємо його у формі. Тільки подивіться, яка смакота виходить. Пиріг справді дуже м'якесенький, дуже ніжний, неймовірно смачний.